Дівся дитину, поки ще маленька, ти ж боже веш на вісні? Ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні, Мрія полини з думкою купці, геть у далекі світа, крил не втинайся за крилі голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю? Як то колись принесла тую цілющу, живущу водицю, дрібна пташина мала, і не страшні були дикі простори, Скелі, хвилі морські перетинала найвищі гори, мала римця та прудкі. Так і твоя думка швиденько полине, тільки її волю доси і принесе з чарівної країни. Краплю живої роси, і як приступить журпани всепуща та до серденька твого Та я розсирця ці цілюще живуща буде живити його. Хай же та мрія із думкою купці лине невзнані сімта, кри не втинай все голубці, хай вона. Fim